Ой, Марічко, чичері, чичері, чичері. Ви просто подивіться на цей пиріг. Аромат на всю квартиру.
Його губами можна їсти. Який він смачний.
До кисломолочного сиру додаємо цукор, ванільний цукор, вбиваємо яйця і додаємо грецький йогурт. Все перебиваємо погружним блендером. Далі вливаємо сюди розтоплене вершкове масло, все перемішуємо. Далі всипаємо просіяне борошно і додаємо розпушувач тіста. Все перемішуємо. Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши м'я кучері, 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 розчеши м'я кучері, кучері, кучері. Далі тісто викладаємо у форму, застелену пергаментом. Діаметр форми у мене вісімнадцять сантиметрів. І наверх викладаємо сливи, персики, що у вас є. У мене є і те, і інше, тому зараз так і викладаю. А по центру буде персик. Зверху присипаю трішки цукром і для аромату трішки кориці. Відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на п'ятдесят хвилин, але орієнтуйтесь по своїй духовці. Ну що, розрізаємо цей шедевр?
Просто приготуйте цей пиріг. Це так смачно.